Дві важливі події 2024 року: перехід Плутона та зірка Алголь. Чи чекає нас третя світова? Друзі, вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог. І це моє перше відео на YouTube. Ну, якщо чесно, то не перше, бо багато років тому я створювала цей канал по перукарській тематиці, бо раніше я була перукарем. Але вже 4 роки, як я займаюся астрологією, у мене є Інстаграм, я давно знімаю рілси, іноді веду прямі ефіри, але YouTube – це для мене новий досвід. Тому я дуже сильно хвилююсь і прошу вас не судити мене суворо, якщо я буду збиватися. Ось. Я вирішила створити цей канал українською мовою. Сподіваюся, у мене все вийде. Я буду регулярно викладати відео і давати багато корисної та цікавої інформації. Тому підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки. Ось, і дуже буду рада також, якщо підпишетесь на мій інстаграм. Посилання на нього я дам під цим відео. І так, про що я хотіла поговорити? Дві важливі події 2024 року. Це перехід Плутона в знак Водолій та з'єднання зірки Алголь з планетою Уран. Почнемо з Плутона. В цьому році він змінює знак. Він зайшов в Водолія 21 січня 2024 року. Чому так це важливо? Плутон – це дуже повільна планета, і вона змінює знак раз на 20 років. І тому положення Плутона в якомусь знаку впливає не на окрему людину, а на покоління людей, на нації, на країни і на події в усьому світі. До цього Плутон був в знаку Козеріг на протязі 20 років. Війшов он в Козерога в 2004 році. Пам'ятаєте, що трапилось тоді? Правильно, в Україні це була помаранчева революція. Загалом Козеріг – це земний і доволі суворий знак. Він в тому числі про якісь обмеження. Пригадайте також ковід в 2020 році. Також на час Плутона в знаку Козеріг прийшлося правління Путіна. Тому маємо надію, що з переходом Плутона в Водолій його часи скінчаться. І взагалі скінчиться цей тоталітарний режим. І також з цим переходом може настати кінець і багатьом іншим тоталітарним режимам.
Адже Водолій – це знак свободи. Люди будуть прагнути до якихось своїх прав, до свобод. І тому можуть знову траплятися якісь революції і державні перевороти. На жаль, не виключені також і нові війни у світі. Попередній раз Плутон був в Водолії 248 років тому. Він був у Водолії з 1778 по 1798 рік. І що тоді трапилось в світі? Тоді трапились такі події, як надбання Сполученими Штатами Америки незалежності, Французька революція і також створення Королівства Великої Британії. Було багато ще подій в сфері технологій, адже, крім всього, Водолій – це знак майбутнього, знак новітніх технологій і прогресу. Тому можна очікувати також і великих змін в цьому плані. Можливий повний перехід на електронні гроші, подальший розвиток штучного інтелекту, звісно, буде. Можливо, там винайдуть нові ліки, вакцини від якихось там невиліковних хвороб. Світ буде розвиватися набагато швидше, і разом з ним буде кардинально змінюватися і наше життя. Звісно, всі ці події не трапляться одним разом у 2024 році. Плутон заходить в Водолія, повторююсь, на 20 років, тобто до 2044 року. Але сам оцей перехід є дуже потужним моментом. Також в 2024 році буде момент, коли, який починається якраз от зараз, в травні, коли він ненадовго увійде в ретроградну фазу, тобто буде рухатись трохи назад, і знов на якийсь час повернеться в знак Козиріг. Оскільки Козиріг – це знак обмежень, жорсткої якоїсь дисципліни, тому я можу припустити, що в цей період нас можуть чекати знову якісь обмеження. І тривати це буде десь до середини жовтня приблизно. В Україні ці обмеження, я припускаю, що можуть стосуватися поїздок, в тому числі і поїздок за кордон.
З чим це буде пов'язано, сказати складно. Можливо, це із війною в нашій країні, да? А можливо, і з якимись зовнішніми обставинами, тобто з подіями за кордоном. Тому я раджу з обережністю планувати якісь поїздки <clears throat> на цей період. Ось, якщо <laughs> є можливість, то краще від них утриматись. От, ну, а якщо плануєте, то просто, ну, враховуйте цей момент. От, тому <laughs> якщо попереджений, то значить озброєний. Ось, і вже після 12 жовтня ситуація змінюється, і 20 листопада Плутон остаточно перейде в знак Водолія на 20 років. Це, як я вже і казала, принесе кардинальні зміни в життя і кожної окремої людини, так і в світобудові. В Україні ці зміни можуть стосуватися державного устрою, настрою людей в цілому. Ми будемо вимагати більше свободи, будемо боротися за свої права, можливі якісь там навіть нові якісь мітинги, да? Тобто <clears throat> люди можуть, ну, почати якби проявляти своє незадоволення тим, що, ну, новими якимись законами, да, і обмеженнями. Ось, і ми, можливо, навіть цю свободу і отримуємо. На особистому рівні в житті кожної окремої людини також можуть траплятися кардинальні зміни. Особливо на собі це відчують такі знаки зодіаку, як Водолій, Лев, Тілець і Скорпіон. Або люди, у кого важливі планети або асцендент стоять в цих знаках. Хоча в цілому можу сказати, що кардинальні зміни будуть майже у всіх. На своїх консультаціях я розповідаю клієнтам, в яких сферах їх можуть чекати зміни. Якщо вас це цікавить, можете по посиланню перейти в мій інстаграм, написати мені в директ і записатися на консультацію. І ми подивимось, в яких сферах життя вас можуть чекати кардинальні зміни в цьому році. Ну і в майбутньому році також.
Загальна взагалі рекомендація по Плутону така. Плутон – це планета, яка руйнує старе, щоб на його зміну приходило нове. Тому подумайте, від чого вам вже давно пора позбавитись. Можливо, якби <laughs> саме примітивний варіант, да, це викинути старі речі, почистити пам'ять там своїх пристроїв, телефона, комп'ютера, повидаляти якісь там старі файли, може, непотрібні якісь контакти. Можливо, вам пора завершити стосунки, які вже давно віджили себе, тягнуть вас на дно, не викликають там ніякої радощі. Можливо, вам вже давно пора звільнитися з роботи, яка вам не подобається, не приносить того доходу, який ви хочете. В цей період також може щось саме уходити з вашого життя. Я не раджу за це триматися. Тобто, ну, якщо воно йде, то не тримайте це. Це у вас <laughs> звільнюється, скажімо так, місце для чогось нового та кращого. Впускайте все нове в своє життя сміливо, все нове та прогресивно. Опановуйте ці новітні технології, слідкуйте за модою, змінюйте імідж, навчайтесь. Головне от зараз навчатися, отримувати нові корисні знання, вони стануть вашою опорою в майбутньому. І вдача <laughs> буде посміхатися тим, хто йде в ногу з прогресом, не боїться відмовлятися від старого і не боїться пускати в життя щось нове, не боїться міняти своє життя. Наступна важлива подія – це з'єднання зірки Алголь з планетою Уран, яка відбудеться наприкінці травня 2024 року, ось уже скоро. Цікаво, що Уран – це якраз та планета, яка керує знаком Водолій, в який переходить Плутон, про те, що я тільки що розповідала. Що ж таке ця зірка Алголь? Алголь – це зірка, яка знаходиться в сузір'ї Персея. В стародавніх міфах цю зірку називали головою медузи Горгони. Це злобна зірка, яка несе різкі зміни, руйнування, втрати голови в прямому та в переносному сенсі і навіть смерть. Останній раз це з'єднання трапилось в 1945 році, саме тоді, коли фашистська Німеччина напала на територію колишнього Радянського Союзу.
І, ну, розумієте, да, що висновки напрошуються самі собою. Тобто різкі та неочікувані, можливо, трагічні зміни чекають взагалі світову спільноту. Не факт, що вони будуть траплятися в Україні. Я думаю, що якраз таки не в Україні це відбудеться. Ось багато астрологів бачать, що саме з цим з'єднанням може початися Третя світова війна. І хоча Алголь – це і зла зірка, вона створює руйнування для того, щоб змінити щось на краще. Також по аналогії з Плутоном. Да? Плутон щось руйнує старе, щоб на його зміну приходило нове. Алголь це робить більш агресивно, але вона виносить також на поверхню всі недоліки та гріхи. І вона нібито хоче показати людству, що треба бути вище руйнівних енергій, і що агресію треба проявляти на благо, що людям треба більше духовно розвиватися, щоб приносити більше користі світу. І ну, поки ми <laughs> зовсім цей світ не знищили. Разом з тим вона вказує, що зі злом все ж таки треба боротися. Так само, як Персей за допомогою голови Медузи переміг чудовисько. Ось такі кардинальні <laughs> події нас чекають попереду. Тому <laughs> треба міцніше пристебнути ремені і з готовністю зустрічати всі зміни, якими б вони не були. І пам'ятайте, що добро все одно переможе. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь на ваші позитивні коментарі, бо негативні я буду видаляти, бо я не хочу негативу на своїй сторінці, хочу транслювати інформацію тим людям, для яких вона дійсно буде цікавою та корисною. Ось, тому сподіваюсь на ваші лайки, коментарі, підписки і підписки на мій інстаграм також. Всім пока! Побачимось в наступному відео!